Ну що, вітаю, друзі! Ніколи такого не було і знову сталося. Давнішній партнер по бізнесу та соратник президента України Володимира Зеленського, успішний український продюсер Наум Баруля виявився громадянином Російської Федерації з працюючим бізнесом в Криму і яким він, до речі, володів ще нещодавно, зараз вже не володіє, але володів в долях зі своєю донькою Іриною Борзовою, народною депутаткою від партії «Слуга народу». Хтось здивований? Я ні. Ну, тому що скандали з оточенням Зеленського – це вже для нас норма. Але те, що зараз відбувається, вже переходить всі мережі. Ну, по-перше, коли Зеленський переміг на виборах, він зразу підтягнув все своє оточення до влади. Наприклад, на днях Ольга Піщанська, стара подруга Олени Зеленської, сусідка по під'їзду, стала вже членом Рахункової палати. І тільки випадково її не протягнули на посаду голови Рахункової палати, тільки тому, що щоб голоси були. Але в будь-якому випадку, замість того, щоб конкурс провести на Рахункову палату, протягнули, як завжди, своїх друзів, кумів, сусідів, ну і всіх інших. Тож ви розумієте, не треба бути розумним, не треба бути компетентним, не треба бути патріотичним. Може бути навіть громадянином Російської Федерації з бізнесом в Криму під час війни. Ти все одне будеш в фаворі у Зеленських. В будь-якому випадку, як з'ясували схеми, цей успішний продюсер Назар Баруля має не тільки російське громадянство, від якого не відмовився за останні 10 років війни, а він навіть їздив у Крим в 2019 році. За цей час Баруля придбав по законах окупаційної влади Крима декілька земельних ділянок, готель, нерухомість, зробив, перереєстрував старий бізнес теж по нових законах, і все це працює. Цікаво ще, що Баруля є партнером по деяких компаніях з Олександром Масляковим з російського клубу веселих та кмітливих. Ну, там, де виступав Зеленський, і там, де Баруля був гендиректором колись цього КВК, Амік Груп. Так от, найцікавіше, що схеми зверталися до РНБО з запитом про те, а чому попри публічну підтримку Путіна, попри те, що в КВК постійно підтримують війну та фактично підтримують вбивство українців цією підтримкою, І гастролі в Маріуполі у КВК були. А через все це Україна й досі не наклала санкції на Маслякова. Ну, того Маслякова, в якого є партнерські стосунки з Барулею, в деякі бізнеси є й досі, працюють і не працюючі, але саме Баруля є представником КВК в Україні, Амі Груп в Україні, чи якось так. Хоча він каже, що це не працює, але не закрив і досі ці компанії. Так от, відповідь від РНБО надійшла, що таких пропозицій від президента, Верховної Ради, Кабінету міністрів, Національного банку і Служби безпеки України до РНБО не надходило. От просто трагедія, не надходила. Дивно і брехливо, тому що Кабмін двічі вже ухвалював розпорядження і звертався до РНБО з пропозицією запровадити санкцію проти Маслякових, батька та сина. А це звернення є на відкритому сайті уряду. Більше того, це підтвердили і Кабмін, і програма «Схеми», яка від Радіо Свободи, яка це викрила. І це все, що треба знати про РНБО сьогодні. Ну і про те, як Баруля може впливати разом з Зеленським на рішення, на кого накладати санкції, а на кого ні. На Маслякова не накладають. Володимир Олександрович, ви ж не тряпка, ну проявіть себе. Чи все ж таки Масляков вам дуже не чужа людина? Ну, розумію, стільки років виступати під його керівництвом. Окрім того, що близький партнер Зеленського, пан Баруля, не відмовився від російського громадянства, він володіє і перереєстрував своє майно в Криму по законах окупантів. Я про це казав. І володів він разом їм частковою частю цього майна зі своєю донькою, паною Іриною Борзовою, яка, до речі, нормально до цього ставилася. Війна війною, а бізнес в Криму – це бізнес в Криму. Бабло ж капає. Найцікавіше в цьому, що чоловік її, пан Борзов, є очільником Вінницької військово-цивільної адміністрації. До того керував Вінницькою областю, вибачте. Все це показує тільки одне. Ті, хто думають, що бізнес в Криму у Барулі існує просто так, його не помічають, не розуміють, чи це бізнес, ну це дурні. ФСБ дуже ретельно працює і знає, кому що належить не тільки в Криму, а й в Росії. І якщо вони когось не чіпають, то це комусь треба. Навіщо? Запитайте у Барулі. І як так сталося, що його не чіпають, знаючи, що він близький до оточення Зеленського? Ну, хай це буде відкритим запитанням, на яке чомусь сам Баруля відповідати не хоче. Знаєте, мені ще одне цікаве, в мене ще одне цікаве запитання, яке я не можу отримати відповідь.
Всі розуміють, що бізнес в Криму – це можливість тиснути, як і російське громадянство, на людину, яка впливає на якісь процеси в Україні. Якщо пригадати, що Баруля близький до Зеленського, його бізнес-партнер, його донька депутат Верховної Ради, а його зять фактично керує Вінницькою областю, то це можливість не тільки для тиску, а й шантажу. Під разними причинами. І хтось вважає, що ФСБ люди коректні, у ФСБ люди коректні, ввічливі і ніколи не будуть такого робити. Ну, хай наївні так і думають. Але ми бачимо, що таке відбувається. До речі, у 2017 році Баруля став власником земельної ділянки на 7 соток у Судаку. А вже за рік тут набув власність ще 6 соток і став власником семиповерхової будівлі площею десь у 2000 квадратних метрів. А це відома інформація, вона не є закритою, схеми про це написали, і дуже хочеться дізнатися, як так сталося? По яких законах він це купував? У кого він це купував? Як реєстрував? Як сплачував податки, як сплачує податки і зараз? Податки, на які Збройні сили Російської Федерації купують зброю і воюють проти України. Може, саме з податків Барулі якомусь вагнеровцю платять, щоб він вбивав українців? Окрема історія взагалі його кримський бізнес. У Судаку він володіє майном десь на 60 мільйонів рублів. Ну так, немало, да? Немало. Не мільйон доларів, але дуже близько до нього. І це тільки в Судаку. Розумієте, якщо ви хочете ще трохи трешу про Барулю, це можна почитати на сайті Схем, вони дуже, дуже дали таке потужне розслідування, але мені цікаве інше. Дивіться, є кафе «Прохолода» Наума Барулі, яке попри повномасштабну війну працює і далі. Вони працювали в 22-му році, в 23-му році. Він громадянин України. Вибачте, він громадянин Росії. В нього є майно. Але він ще й приймає участь у тендерах на отримання грошей з бюджету України. Розповідаю. Заявку майже на 32 мільйони гривень з бюджету України він подав від фірми Drive Production, якою володіє разом з братами Шафірами.
Участь громадян Російської Федерації прямо заборонена умовами конкурсу. Але Міністерство культури в особі дочерньої структури мультимедійної платформи на мовлення України, яка дуже часто останнім разом з'являється у фінансових скандалах, затвердила заявку пана Барулі та оголосила її у списку переможців. Так, це сталося ще при попередньому міністрі, і дуже дивна історія, як пан Ткаченко це затвердив. Умовами конкурсу заборонено, а Баруля виграв. Ну, так що законом заборонено, але партнер Зеленського хоче, то можна? Так, для всіх можна чи тільки для партнерів Зеленського? От в мене після цієї інформації є три моменти, на які я хочу отримати відповідь. Перше. Чи будуть якісь дії з боку офіційних силових і правоохоронних органів після оприлюднення цієї інформації? Тому що пан Баруля хоче знімати серіали в Україні, отримати гроші з бюджетику. Так. І, до речі, коли він знімає серіали і заробляє в Україні, він залишається громадянином Росії, який заробляє на бюджетних грошах українського бюджету. Так. Так в мене запитання, чи складе мандат після всього цього його донька, народний депутат від фракції «Слуга народу» пані Ірина Борзова? Ну, тому що ми ж розуміємо, що вона порушила закон і заробляла в Криму, поки була війна. Чи це інше? І третє, чи скаже хоч щось про цю справу президент Зеленський? Він же не ганчірка, вибачте, він же не тряпка, він так сказав. Тим більше, він же не лох якийсь. Але я розумію, що це не останній ганебний скандал в оточенні Зеленського. І реакції влади, скоріш за все, на це не буде. Більше того, влада буде сподіватися, що про це всі забудуть. Не забудуть, не забудуть і будуть пам'ятати далі. А висновки ми зробимо теж. І від того, чи складе мандат представниця «Слуги народу», чи їх все влаштовує. Хоча ми вже пам'ятаємо, як Олена Шуляк, голова партії «Слуга народу», сказала, що представники ОПЗЖ, які були просувниками, просували фактично і російський мир в Україні, їздили до Кремля і все інше, і розповідали, що це казав. Вони дуже конструктивні, і з ними приємно співпрацювати. Ну так, вони ж дають голоси, навіть голоси за пану Піщанську, яка подруга Зеленського і стала членами Рахункової палати, навіть тоді вони давали. А як же без них працювати? Не можна буде прийняти майже нічого. Тому, я думаю, марно очікувати якусь реакцію від влади, від правоохоронних органів, які атакують тільки тих, На кого вказує влада. А ті, хто творить злочин і є близькими до Зеленського, вони не чіпають. Доведена паном Барулею, Іриною Борзовою і багатьома іншими представниками, як «Квартал 95», які сьогодні сидять у владі і в Верховній Раді, так і іншими. До речі, як там Баканов? Все ок? Ну тоді почекаємо на реакцію Зеленського. І не тільки по цих справах. Справ буде багато, історій буде багато. А висновки ми зробимо самостійно. Зробимо, і після зміни влади буде багато цікавого. І все буде Україна. Па-па.